З українського сегменту це найкраща жатка. Приїхав сервіс, буквально за пару годин виставили вообще мінімальні потері, ну, були задоволені. В цьому році придбали Veles Agro жатку шириною захвату 8,4 метра до комбайна John Deere. Жаткою вже зібрали близько 150 гектарів. На даний час, ну, що я можу сказати, з українського сегменту це найкраща жатка. Цей рік специфічний і з тим, що дощі і вологість соняшника на порядок більша. Заміривши вологість з інших комбайнів, які вбирають на даний час у нас в полях, різниця складає десь в пределах 4% за счет самої жатки. Чистота і вологість. По-друге, кількість гектарів ми десь збільшили, ну, на процентів 7 продуктивність. Це відносно других жаток. Жаткою довольні. Збирає самі шапки, мінімальні потері йдуть за комбайном. Хоч і навіть в цьому році соняшник виложило за счет буревіїв, ну, підняти десь відсотків 85 до 90 ми зуміли за счет самої жатки. Ну, тут всі жатки стандартні використовують дешевших сегментів, бо це наняті. А ми для свого комбайна, ну, вирішили, поміняли, бо у нас перед цим також була бердянська жатка соняшникова. А в цьому році ми вирішили поміняти, обнулити, як то кажуть, і спробувати. Ми зрівнювали з імпортними техніками, з Класовською, з Зафрані, ну, зупинилися на ній, так як і ціна, і вроді якість, тим паче там робочі органи вже йдуть не українські, той самий Шумахер, де німецький. Ну, якістю довольні.
У нас трошки виникли такі питання з налагоджуванням. Приїхали, у нас є такі площі, там, де по піску, і там малий, малий соняшник. В цьому році місцями заливало, місцями не було опадів. І у зв'язку з тим ми зайшли, а там треба було налагоджувати систему звуження, щоб забирати шапки самі, там дуже мілкий соняшник. Приїхав сервіс, буквально за пару годин виставили вообще мінімальні потері, ну, були задоволені. А і сервісом, і продажу. Ну, домовилися якісь сроки, привезли вчасно, сервіс обслужив, запустили. Ну, нарікань немає. Перед цим у нас була і бердянська, ми теж користувалися нею. Але це, звісно, в рази, тут нема що зрівнювати. Наші знайомі купляли плуги, другі прицепні агрегати. Ми поки вирішили з цього почати, спробувати. Ну, я скажу, попали в точку. Задоволені на всі 100%. Женя молодець, він пішов нам на зустріч, менеджер Велес Агро, і задоволені співпрацею. Я думаю, будемо і далі співпрацювати. Ми придбали поки трактор, а далі будемо дивитися, деякі змінювати агрегати, бо там старі ну, вже треба змінювати спосіб обробітку. У нас і клімат міняється, і технології міняються. Треба рухатись в час, вперед і вчасно.
То ви дивитесь на strip-till, вулкан?
Да, технології зараз затрати, все вважається, бо що в ціні. Ціна на продукцію низька, а все росте. Добрива ростуть. Ну, через що треба комбінувати, зменшувати затратну частину, виходити на якийсь прибуток. Так само і в цьому, воно виходить, ми зменшили затратну частину за ціну, але виграли в якості в рази. Ну, якщо перевести елементарно 4% вологості порівняно з цим, а на сушку, це вам вже економія коштів. Ну, це, да, так що воно це все вважається і вона окупається себе в рази.